Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор та і YouTube-каналу «Тригер», порталу та YouTube-каналу «Тригер». Я трошки заговорився. Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Пане Анатолію, давайте поговоримо про операцію «Буратіно» і чому арешт Дубінського – це вибачення перед Байденом. Так журналісти написали такі заголовки, і я би хотів з вами про це поговорити.
Ну, мені дивно. Можливо, журналісти краще знають, щось більше знають. Я не розцінюю це вибачення як вибачення перед Байденом. Ні. Я думаю, що це причина зовсім інша. Як на мене, це конфлікт між Зеленським і Єрмаком з одного боку і Олександром Дубінським з іншого боку. Що між собою не поділили ці люди, мені складно сказати, але я не думаю, що мова йде про гроші. Мова йде про внутрішню видову конкуренцію, як на мене. Мені взагалі дивно, чому розсварилися Єрмак і Дубінський. В принципі, вони до широкомасштабного вторгнення займалися одніми і тими самими ж проблемами і питаннями і думали, як нас помирити з Кремлем. Але, очевидно, Дубінський був більш радикальнішим і вимагав більшої, скажімо так, активності в цьому питанні. Ну, не треба забувати, що Дубінський вже на час, коли ми знали про те, що в нього позивний Буратіно, він же ж був під санкціями, ми пам'ятаємо скандал з Деркачем, санкції на його YouTube-канал, і це все було ще до широкомасштабного вторгнення.
Угу. Ну, про санкції, ну давайте зараз поговоримо. Санкції від кого? Від Америки чи від України?
Ні, почекайте, ну йому ж заблокували YouTube-канал. YouTube заблокувати, ну Україна не блокує, наскільки мені відомо, YouTube-канал. У України немає таких ні ресурсів, ні впливів і так далі. Ось, і це після скандалу з Деркачем, і всім відомо, чим займався Деркач, і його діяльність завжди була проросійською. Вийти з ним, ну, наскільки я пам'ятаю, там була прес-конференція спільна, і там багато щось вони говорили всілякого. І це дало підстави звернути на це все увагу і не стільки українським правоохоронним органам, як заокеанським.
А чи ви вважаєте, що заблокувати YouTube канал це можна відносити до санкцій взагалі, в принципі?
А як це назвати? Я це називаю, ну, санкціями. Ну, по-моєму, у нас таких прецедентів не було. Ви мені можете назвати одного там народного депутата, якому заблокували YouTube канал прямо з Сполучених Штатів Америки, причому звинуватили його в проросійській діяльності, причому я хочу, що Дубінський дуже вправно і майстерно переводив акценти і стрілки на Єрмака і на Зеленського, звинувачуючи їх у проросійській діяльності.
Добре.
В питаннях там енергоатому і так далі. Дубінський майстер цієї справи. І, ну, фактично, його не так-то просто медійно здолати.
Добре, пане Анатолію, давайте тоді поговоримо про таке, яка версія слідства? Я нашим радіослухачам нагадаю, що Дубінського зараз заарештували без права внесення застави, і новий рік він проведе гарненько і буде перестукуватися через стінку, мабуть, із Коломойським. Він так, і він пожартував про те, чи мандарини будуть, ну, в своєму телеграм-каналі.
Коломойським? Угу. Угу. Ну, насправді, дивіться, ну, якби Дубінського пов'язують з Коломойським, і він був журналістом-розслідувачем, він займався антикорупційною діяльністю. Я не знаю, чи треба брати в лапки, чи не треба брати в лапки, але у нас всі топові антикорупціонери, які не фінансуються зі Сполучених Штатів Америки, вони їздять на надзвичайно дорогих автомобілях, мають багато грошей, і от Дубінський мав серйозний автопарк. Антикорупційна діяльність – це дуже прибуткова справа. Я не знаю, скільки там автомобілів, 17, 19, 20. І коли його запитали, для чого, звідки стільки автомобілів, він сказав, що це мамині автомобілі, мама любить швидкість, і навіть набив собі на футболці «мама любить швидкість» і так далі.
Скорость, так. Угу.
Зрозуміло, що це дуже умовна антикорупційна діяльність. Я пам'ятаю його закордонні відрядження до цього Онищенка, який писав Петра Олексійовича на телефон з вмонтованим якимось там мікрофоном і так далі. А інтерв'ю Матіусу, якщо я не помиляюсь, колишній військовий прокурор.
Угу.
Матіус – це теж, ну, надзвичайно чесна і порядна людина. Не знаю, брати в лапки, не брати в лапки. І не випадково він викликав інтерес у самого Дубінського. І вони дуже довго говорили, про щось спілкувались. Я так розумію, ще одним автомобілем розжився. Ну так, я метафорично це все кажу, в мене немає, я там не займався дослідженням їх діяльності, але з ким розмовляв Дубінський і з ким він дуже сильно боровся, проти кого боровся, ну, ми можемо розуміти, що всі ці люди одні одного варті. І не випадково от Дубінський, це дуже показово, до речі, що Дубінський сидить разом з Коломойським. Один корупціонер, а інший борець з корупцією. Я пам'ятаю, я дивився блоги Я зараз попробую якось замінник, ефемізм якийсь знайти. Пам'ятайте, ніякої кризи нема, вони просто крадуть, ну там не інше слово було, вони просто крадуть наші гроші. Він завжди часто вживає нецензурну лексику, Дубінський. От, і він займався питаннями розкрадання грошей. Ну от, це щодо їх зв'язків там з Коломойським. Але повертаючись до ключового, ну так, Коломойського ніби якби засадили для того, щоб показати свою діяльність перед Сполученими Штатами Америки. Насправді, за законами штатів, як мені говорили, там Коломойський може отримувати багато-багато-багато термінів, що він стільки не проживе і люди стільки не живуть. Ну, от, але просто робити проекцію на Дубінського, ну, я би не став. Я би не став з кількох причин. Тому що я думаю, що їм було дуже некомфортно і незручно закривати Дубінського саме за проросійську діяльність.
Угу. Я навіть так подумав.
Тому що закрити Дубінського за проросійську діяльність – це дуже невигідно і наражає на критику. Уже зараз говорять в офіційних і неофіційних колах, що це виглядає смішно, коли проросійська влада судить чи там переслідує свого колегу за проросійську діяльність і каже, що він був Буратіно. Ну, якщо Дубінський був Буратіно, то, напевно, Єрмак був Артемоном. І я думаю, там можна знайти Мальвіну, і П'єро, і ще багато кого. Там все дуже буде серйозно.
Ну, журналісти знаходять папу Карло, так, і як гадаєте, хто все-таки був папа Карло і хто...
Ну, як на мене, папа Карло був не Коломойський. Якщо ми ведемо про проросійську діяльність, то ну, не Коломойський був папа Карло. Там кажуть, що Коломойський, звичайно, ну це, я навіть не знаю, чи це повторювати, бо я не прихильник оцих всіх конспірологічних теорій і міфологізації діяльності Коломойського, що він за 100 мільярдів доларів домовився з Путіним про продаж України, там якісь такі дивні.
А яка версія слідства, скажіть нашим радіослухачам, в принципі, за що його засудили?
Ні, ну так є відкриті джерела, те, що я прочитав про Буратіно. До речі, це важливо розуміти. Шпигунство, до речі, справа має сумнівні перспективи. Довести шпигунство – це дуже складно. Більше того, що сучасне шпигунство ідентифікується зовсім за іншими критеріями. Це не винаходження і передача якоїсь секретної інформації. Ні. Це здатність відкрито працювати і впливати в певних чиїхось інтересах. В нашому випадку в інтересах Кремля. Він був публічною офіційною особою, Дубінський, який працював відкрито і мав дуже серйозні впливи на аудиторію. Він насправді талановита людина, він насправді є дуже гарний і оратор, і маніпулятор, і так далі. Він вмів робити речі, які далеко не всі вміють, це прив'язувати гостроту, проблему, вирішення цієї проблеми з російським інтелектуальним простором. Побачити складну проблему і розв'язати її можуть тільки люди російсько-культурні, російсько орієнтовані. Це дуже, непроста задача. Цим займався Медведчук, канали ЗІК, 112, News One, цим займався окремо от Дубінський. Вони вміли це робити, і в них це виходило. Треба віддати їм належне. Оце от шпигунська діяльність, розумієте?
Угу.
Сучасна, впливи. Ну от, я промовиста, яскрава ця подія, я вже там в деталях не пам'ятаю, але його спільна прес-конференція з Деркачем по корупційній діяльності тут в Україні і так далі. Ну ось якісь там стрілки він наводив на когось за кордоном. Ну там мова, звичайно, про якісь великі гроші, які він там мережа коштувала, якщо я не помиляюсь, 10 мільйонів доларів. Ну, от те все, що він утримував. Чи це за якийсь час, чи це... Я не сильно якось довіряю всім цим цифрам. От. Ну, виходить, що він фінансувався. Ну, а якщо його звинувачують про російській діяльності, значить він фінансувався з Росії. Ну, нехай не 10 мільйонів, нехай 1 мільйон, та навіть 100 тисяч доларів.
Зрозуміло. Ну, а він фінансував свою маму, яка любить скорость. Там так було сказано мовою оригіналу.
Ну, можливо.
Скажіть, будь ласка, так. Скажіть, будь ласка, партія «Слуга народу» повинна відповідати за своїх членів? Чи були від них якісь офіційні коментарі? Чи будуть дистанціювати цю подію? Як гадаєте?
Та ну, я ж кажу, що їм дуже дискомфортно і незручно це робити, тому що треба якось коментувати. І всі задають запитання, ну чекайте, якщо, ну, наприклад, мені було зразу очевидно, що Дубінський, він позиціонується і працює як людина від Росії. От, наприклад, Оксана Калетник, Вона мала от яскраві маркери такої агентурної відкритої роботи, правда. Ну. Тому що людина, яка обрана там по Вінницькій області, Могилів-Подільському району, і сама вона народилась десь там в Хмільнику, це потім вона вже жила в Києві, і вона чітко розмовляла російською мовою, обрана за мажоритарним округом. На Вінниччині не розмовляють російською мовою. Це моноетнічний регіон. Я знаю цей регіон, я звідти. Це говорить про те, що вона виконувала вказівки. Чиїсь вказівки дуже чіткі. От, і вона працювала і була пов'язана з Росією. Ніхто не задає питання, а де зараз Ігор Калетник? <coughs> Де він перебуває зараз?
Зрозуміло. Давайте тоді таким чином поговоримо про те, а як Дубінський потрапив в партію «Слуга народу»? Журналісти обговорюють такі питання, що від Коломойського туди були певні квоти, і він іменно відкрито робив те, що ви говорите.
Дивіться, не треба обнуляти і нівелювати заслуг самого Дубінського. Те, що Коломойський там щось фінансував і вони займалися різного роду маніпуляціями, це таке. Дубінський і сам, більше того, навіть без бренду «Слуг народу» міг дуже серйозно претендувати на мажоритарний округ. Тому що він експлуатував соціально чутливу тему і робив це майстерно і професійно, дуже якісно. І просто говорити, так, безперечно, були якісь люди, розумієте, якби це був список, і прийшов Коломойський і сказав, візьміть у цих людей в список за пропорційною системою. Це одне питання. Я розумію, що по мажоритарці теж вигравали за рахунок бренду, але це не випадок із Дубінським. Це він не випадково собі дозволяв таку автономність і таку зухвалу поведінку, тому що за своїм рівнем і потенціалом, ну, він посерйозніший за Зеленського буде, я вам хочу сказати.
Ми вас почули, а таке питання виникає, чому саме зараз почались от такі судові розслідування, так і, відповідно, арешт Дубінського? І я вернуся до початкової теми нашої розмови. Чому арешт Дубінського – це вибачення перед Байденом?
Та ні, я би знявся. Я не знаю, кому належить це формулювання і ця думка, що це вибачення перед Байденом. Ну, я не погоджуюсь з цим, наші журналісти можуть ще не таке написати.
Ну,
Але чому зараз?
Я думаю, що це більше пов'язано не з зовнішньою кон'юнктурою, а з активністю самого Дубінського.
Угу.
Очевидно, він дуже сильно, ну, дратує Єрмака.
А давайте також
Да.
розглянемо от агентурні оці, як правильно, я не знаю назвати, клички, то не позивний, бо позивний це в армії, кликухи, так.
Військове, так.
Розглянемо, чому саме Буратіно. Ну вони ж даються якось з якимись певними ознаками людини.
Ну,
Ну невже він з дерева чи ніс довгий?
ні. Я думаю, можливо, якісь там зовнішня схожість, там подібність на щось. Хоча я не бачу в ньому ніякого Буратіно, якби вже я був цим самим, тим, хто роздавав поганяла, то швидше б я його назвав Пушкіним, Олександром Сергійовичем Пушкіним, тому що він більше подібний, мені він більше подібний на Пушкіна.
Просто ознака Буратіно – це що це є лялька, маріонетка.
А, ні, ну, я би так в цьому напрямку навіть не розгортав думку.
Не гадаєте? Не.
Це не принципово. Ну, Буратіно та й Буратіно. Питання ж в іншому.
Угу.
Скільки таких Буратін в офісі президента і навколо. І всі задають питання, а що тільки тут один Буратіно?
Угу.
Там, по-моєму, а Карабас-Барабас, а Джузеппе, а ой-ой-ой, і Кіт Базіліо там є, і хто хоче, і Мальвіна, і Ліса Аліса.
Зрозуміло. Давайте тоді ще поговоримо на не менш цікаву тему, так? Тобто тема та ж сама, але цікаве питання, хто ж саме здав його? От журналісти також певні зараз висновки роблять, і чи ви можете щось прокоментувати?
Та там нема чого здавати. По-перше, у нього безліч прямих зовнішніх ознак, ну, такої діяльності антиукраїнської, я її бачив, позиціонування дуже чітке і так далі. Я думаю, що досьє на таких людей існує в західних спецслужбах, ну, безліч. Я переконаний, що щось подібне є і на Єрмака, і на всіх, хто там навколо. Я думаю, що навіть за океаном знали, куди літав Зеленський 8 січня 2020 року в Оман, коли з Карпат він якось перелетів туди і вийшов з літака дуже наляканий. Ось.
Питання у тому, чому ми ігнорували ці дані і до цих пір ігноруємо, ну, це вже інше питання.
Журналісти, ну я просто перед нашим ефіром подивився багато відео і подивився багато розмов, і в тому числі колег, які працювали з ним, вони розповідають про його професійні принципи в журналістській діяльності. Вони розповідають про те, що він зазвичай отримував заказ на це в Радіо НВ є багато відео, можете також глянути. Я не просто видумую щось, я говорю те, що вже є опубліковано. Тобто я не висловлюю якоїсь своєї думки, в принципі, я просто переказую те, що я побачив у відкритому доступі. Журналісти говорять про те, що він отримував заказ від когось повз керівництво 1+1 і виконував, писав заказні статті, які мали, скажімо так, як статті, які мали заказний характер, в принципі, і його колеги про це розуміли.
Угу.
І, в принципі, він висловлювався між ними про те, що він хоче заробити гроші для того, щоб вийти скоро на пенсію і мати за що жити, бо мама любить скорость.
Бо мама забрала всі автомобілі.
<laughs> Так, звичайно.
Ні, ну дивіться, оця шабашка або оце, як це там, лівачення чи от, робота на стороні, це поширена практика серед журналістів. В деяких виданнях з цим намагаються боротися, там успішно чи не успішно, за цю джинсу чи замовні статті. Те, що Дубинський брав замовні статті, це не секрет, але він завжди їх брав від антиукраїнських сил. Я пам'ятаю там скандали 2013-2014 років під час Революції Гідності, ну, його статті десь там спливали, і вони, м'яко кажучи, були не патріотичні. І він не був ніколи на боці там
Зрозуміло. Ну тож, побажаємо йому мандаринків, апельсинків на Новий рік в камері, а ми будемо йти далі за програмою. І я хочу нашим радіослухачам нагадати, що Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер», був зараз з нами на прямому зв'язку. А ми йдемо далі за програмою. Гарного дня, до побачення.